Війна проти курників. Обурені мешканці сіл Мошен і Яснозір'я перекривали трасу Черкаси-Канів. Так протестували проти будівництва нового підприємства. Люди упевнені, компанія із вирощування інкубаційного яйця загрожує району екологічною катастрофою. Бізнесмени запевняють у зворотному і пропонують 500 робочих місць, нові дороги та розвиток інфраструктури. Про конфлікт інтересів мої колеги.
Ні пройти, ні проїхати. Транспортна артерія Черкаси-Канів сьогодні завмерла на 6 годин. Трасу перекрили 200 активістів із Мошен і Яснозір'я. Мітингувальники виступають проти будівництва у районі підприємства з вирощування інкубаційного яйця. Упевнені, воно загрожує новим Чорнобилем.
5 років назад наша молода сім'я сюди переїхала. У нас п'ятеро дітей скоро буде. І ми не хочемо дихати тим повітрям. Чому тут не можна будувати? Тут пісок. Вся зараза, яка піде у воду, ми її будемо пити. Наші діти її будуть пити.
Якщо тут збудують курятники, це буде хана. Воно не розвіюватиме, воно буде все у нас. В нашій землі, в наших колодязях, в нашій воді, в річках все. Дуже шкідливо. Дома ми тримаємо курей, нехай 10-20, відкриваєш курятник, не можна дихати. Це дома.
Через таке обурення на дорозі транспортний колапс. Одні водії терпляче чекають, інші відверто обурюються.
Звичайно, що заважають, ну а як? Вони нічого цим не доб'ють.
Утихомирити мітингувальників приїхала й обласна влада, але її представників відверто перебивають.
Я прошу пропустити рейсові автобуси вас.
Ви знаєте, що...
Я прошу, теж, там самі такі люди, як і ви, їдуть.
Павло
Але люди нам не будуть вдячні.
Нове підприємство планують звести на 130 гектарах. Інвестор запевняє, сучасне виробництво довкіллю не нашкодить.
Согласно наших строительных норм и правил, где прописаны все до деталей, да, вот все нормы по проектированию таких предприятий. Значит, мы сегодня выдержали все эти нормы. И что касается экологических проблем, я считаю, что это просто разговоры и пиар в кавычках вот этой инициативной группы, которая доводит неправильную информацию до населения.
Крім того, каже бізнесмен, нове підприємство зможе забезпечити роботою понад 500 людей. Зарплату обіцяють у 4 тисячі. Частина місцевих уже готові вийти на роботу.
Я підтримую будівництво, тому що в наш час, наскільки ви подивіться, Україна воює, Україна робіт нема в людей. А так вести себе, як зараз ведуть наші такі сумнівні активісти, які там зараз хочуть перекривати мости, це взагалі нема конструктиву.
Мітингувальники ж у те, що робочі місця заготовлені для них, не вірять. Кажуть, протестуватимуть і далі. Ірина Малюкова, ВІККА Новини.